Що таке VETERAN HUB Нікопольського заводу феросплавів? Насамперед, це простір довіри та взаємоповаги. Це місце, де кожен військовослужбовець, ветеран і член родини захисника відчуває, що його шлях, досвід і потреби важливі. Тут надають комплексний супровід і, головне, дарують відчуття безпеки та турботи.
З двадцять другого року багато наших працівників боронять нашу країну в лавах Збройних сил. По стану здоров'я також немала кількість повернулись зі Збройних сил. І тому виникла така нагальна потреба соціальної, психологічної адаптації до цивільного життя наших ветеранів. І рік тому було прийнято рішення про створення ветеран-хабу акціонерного товариства «Нікопольський завод феросплавів». За цей рік зроблено багато справ. Ми надалі будемо підтримувати і всіляко сприяти до повернення цивільного, до цивільного життя наших ветеранів.
Щоб грамотно та ефективно забезпечити соціальну і професійну адаптацію працівників, демобілізованих з лав Збройних сил України, VETERAN HUB залучав фахових спеціалістів. Так, у межах підписаного меморандуму між АТ Ен Зе Еф та Центром освіти дорослих міста Нікополь керівники виробничих підрозділів, профактивісти та ментори пройшли цикл навчань і отримали комплекс практичних знань та інструментів для якісної роботи з ветеранами. Окрім того, завдяки партнерській роботі було реалізовано ще декілька важливих проєктів.
Протягом календарного року в рамках проекту «Реінтеграція ветеранів, ветеранок, а також членів їх сімей «Свої для своїх» в партнерстві з заводом феросплавів було проведено ряд заходів для дружин військовослужбовців, які це психологічні курси, тренінги, а також для їх сімей. Також дві сім'ї було охоплено ретритами в Карпатах, в Трускавці і в Славську. І зараз, вісімнадцятого грудня, у нас три дитини з батьки, які є військовослужбовцями і працюють на заводі феросплавів, відправляються на зимове оздоровлення в прекрасну країну Італію.
У діяльності Ветеран Хабу значна увага приділяється медичній підтримці наших захисників. Для ветеранів діє спеціальна програма страхування. Вони проходять поглиблені медогляди, забезпечені санаторно-курортним оздоровленням.
Медико-санітарна частина активно приймає участь в житті наших працівників, які повернулися з лав Зе Се У. З ініціативи голови правління генерального директора Руслана Валерійовича Пономаренка ми двічі на рік проводимо медичний огляд даних категорій працівників. Ми дуже турбуємося про їх життя, про їх здоров'я.
Протягом року до роботи Ветеран Хабу активно долучались родини військових. Вони брали участь у культурних, освітніх та оздоровчих заходах, спільних виїздах, святкових програмах і творчих зустрічах.
Ездили с ветеран-хабом в Дніпро, симфонический оркестр виступав з рисуванням піском, з малюванням було дуже сподобалось, і дитині сподобалось.
Ходили в музеї Варницького були, то есть теж дуже, дуже, дуже інтересно. Такі мероприятия, що сам, сам, сам би, получается, ні, ніколи б не, не організувався, не, не, не пішов. Дуже сподобалось. Ходимо в басейн, то есть плав, плаваю в басейні, то есть восстанавливаю, восстанавливаюсь по чуть-чуть, потроху.
Поступово у VETERAN HUB з'явились нові напрями діяльності. Одним з них став клуб вихідного дня, який подарував родинам феросплавників можливість відвідувати театри, музеї, місця відпочинку та дитячі центри Дніпра і Покрова. У співпраці з благодійним фондом «Голоси дітей» було проведено чимало цікавих заходів для сімей наших захисників.
Ми дуже тішимо, що маємо таку співпрацю з, з вами і разом з дітками, з дорослими. Маємо радість дарувати вам класне дитинство в цей непростий час. І дякуємо дорослим за довіру, за те, що ви маєте можливість разом з нами створювати щасливе дитинство і якісне батьківство.
Не були поза увагою і працівниці нашого підприємства. Атмосферне жіноче коло стало улюбленим простором для багатьох. У теплій, довірливій атмосфері тут можна випити гарячого чаю, відверто поспілкуватися, оволодіти новими знаннями і навичками, поділитись переживаннями та відпочити від щоденних турбот.
Жіноче коло, що організоване ветеран-хабом, це взагалі це щось просто неймовірне, де відчуваєш, ніби якась родина нова утворилася. Серце цієї організації, на мою думку, це Наталія Гармаш. Я дуже їй вдячна за, за те, що покликала, за те, що огортає турботою, дарить посмішку, ну, задор. Ну це, ну це просто людина неймовірна. Щиро дякую за таку можливість.
За рік роботи VETERAN HUB став не просто проєктом. Він став частиною великої родини підприємства, місцем турботи, людяності і вдячності.
За цей рік ми побачили, як важливо просто бути поруч, вислухати, підтримати, підсказати, організувати потрібну допомогу та відпочинок. VETERAN HUB робить все можливе, щоб наші працівники відчули турботу, допомогу і повагу щодня.
Вітаємо VETERAN HUB із першою річницею. Попереду нові програми, нові напрямки роботи та ще більше можливостей для наших захисників і усіх працівників підприємства.